Якщо сьогодні пройтися затишною вуличкою Балтицька в районі Єліткова, Гданськ, важко повірити, що понад сто років тому тут вирувало життя зовсім іншого ритму. Замість туристів, заможних відпочивальників, тут жили і працювали рибалки та їхні родини. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Єліткове було невеличким селом. Рибалки щодня виходили в море, а їхні хатини, скромні, слугували не лише домом, а й місцем, де лагодили сіти, сушили рибу, зберігали човнове спорядження. Саме тоді, у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, з'явився один з найстаріших будинків на Балтицька. Сьогодні його можна впізнати за характерним фасадом і відчуттям старовини, що ще тримається попри роки та бурі. Вулиця Балтійська носила в ті часи іншу назву – Дорфштрассе, тобто сільська, і назва пасувала, а вже довкола стояли лише хатини і господарські будівлі. Після Другої світової війни, коли Єлітково увійшло до складу Гданська, вулицю перейменували на Балтицька, підкресливши її близькість до моря. Цікаво, що не всі хатини були лише житловими. В одному з будинків діяла кав'ярня, вона мала назву кафе «Мейерсблік». Місцевість ще не була туристичною, але вже тоді е, сюди приїжджали мешканці Гданська відпочити на піщаному пляжу. А що може бути кращим за каву з видом на море? Тільки риба, я думаю, поїдання риби. В наш час старі рибацькі будинки стали справжніми пам'ятками історії. Найстаріший з них в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році пережив понад століття, але в дві тисячі двадцять третьому році його спіткала трагедія, пожежа серйозно пошкодила дах і частину інтер'єру. Проте місто вирішило не допустити зникнення цих унікальних свідків минулого. У найближчі роки, тобто двадцять двадцять сім — двадцять двадцять дев'ять, планується реставрація чотирьох рибацьких хат на Балтицька. І відновлені будівлі вже не будуть просто житлом, там відкриються невеличкі кав'ярні, майстерні чи культурні простори. Сьогодні, прогулюючись вулицею Балтійською, можна відчути подих старого Єліткова. Тут ніби спіткаються два світи. З одного боку сучасний Гданськ з його е, великими е, домами, готелами, курортними вілами, а з іншого – скромні хатини, які понад сто років тому будували прості рибалки. Ці будинки нагадують, що Гданськ – це не лише грандіозні брами, середньовічні кам'яниці та верфі, а й маленькі історії простих людей, які жили морем і творили справжню душу узбережжя. Бачите, вулиця Балтійська, з одного боку старі рибацькі хати, а тут напроти от, е, сучасні, не тільки сучасні, тут багато і е, таких багатих е, будинків, побудованих саме, е, ну, я думаю, десь е, на початку е, двадцятого століття теж. А ми ж все ж повертаємося е, до цих е, хат, їх я нарахувала чотири. І як е, без легенди не можна, е, то легенду я вам обов'язково зараз розповім. Кажуть, у тих старих е, рибацьких хатах на Балтицька ночами чути не е, лише скрип віконець і стукіт вітру. Хатини ніби оживають і починають шепотіти одна одної. Пам'ятаєш того рибалку, що завжди повертався з повними сітями, питає одна. А вже ж, він ще співав пісні так голосно, що чайки підспівували, відповідає інша. Іноді люди, які йдуть вузькою вуличкою пізно ввечері, чують ці шепоти. Мовляв, то море приходить у гості до хат, розповідає їм, що бачив за день, які кораблі проходили, які бурі народжувалися на обрі. А ще старожили казали, якщо притулитися вухом до стіни найстарішого будинку, то можна почути шум хвиль навіть тоді, коли море спокійне. Бо цей дім перший, хто почув подих Балтійського моря, і він досі береже його у своїх стінах. О, друзі, а знайшла я е, ці е, хати на вулиці Балтійська просто випадково. Е, ввечері ми е, ходили їсти шпроти в ресторан, котрий прямо на березі моря, і коли чекали таксі, я побачила е, саме оцей будинок, і там є дата тисяча дев'ятсот третій. І це е, такий поштовх був для мене розшукати е, історію цього е, будинку, а потім я з'ясувала, що їх є чотири.
Друзі, я думаю, що коли рибаки з вулиці Балтицької, на котрій зараз ми побували, йшли до моря, то тут теж були дюни. А я нагадаю, що це будівля тисяча дев'ятсот третього року постройки, але оці дюни так не охоронялися. Зараз, бачите, вони всі огорожені, вони великі, це всі дюни. І оця доріжка йде, і таких доріжок тут багато, починаючи з Гданська, потім Сопот, потім Гдиня. Тут <clears throat> єдина така а, лінія а, пляжей, і оці всі дюни, вони а, охороняються. І щоб ні у кого не було спокуси, то вони отак е, сіточкою і затягнуті. Але ж я до рибаків. Тобто вони йшли, я думаю, що тут були їх човни, старовинні човни, може, я десь і фото знайду. І отак вони приходили до моря. І бачите, друзі, ви подивилися ці їх домівки, вони навіть в порівнянні з тими будівлями, котрі на протилежному боці вулиці, вони зовсім, зовсім бідно виглядають. Бо тут є і сучасна застройка, і застройка ще, я думаю, початку двадцятого століття теж. І, до речі, я їх розшукала чотири е, дома і все. Отак, такого Гданська ви е, не побачите. От тільки е, ті, хто підписався на мій канал, написав комент і поставив лайки, то він має змогу це побачити. Отак. А е, це буде цікаво туристам, е, котрі в Гданську тільки влітку. Е, бо я знайшла цю вулицю Балтійську і ці рибацькі е, е, дома е, завдяки тому, що ми е, з сином моїм прийшли скуштувати шпроти саме в цьому ресторанчику. Но він працює тільки влітку, а потім вже він не працює. Но шпроти тут просто неймовірні, і вони е, дуже-дуже смачні, бо це свіжий улов, їх смажать, і там просто нічого не треба. Там просто шпроти, лимон, хто хоче пиво, хто хоче біле вино, і це насолода. Але що я з'ясувала? Що шпроти і от кілька, ну вона є і чорноморська кілька, і е, кілька балтійська, і ще якась, то це зовсім інша риба. Оце я не знала. Я взагалі вважала, що шпроти це просто так консерва така. Ні, от шпроти, і вони польською теж шпроти. А якщо кілька або хамса, ну хамса чорноморська, турецька така теж назва хамса, то це зовсім інша риба. То так. А зараз, друзі, як казали за радянських часів про погоду. Вчора в Гданську був такий спекотний-спекотний день, сонячний, хмар на небі не було, люди на море засмагали, купалися. А сьогодні чотирнадцять тринадцять в день. Я не знаю, скільки було вночі. І тут люди є, звісно, але вони вже просто дихають повітрям, і вони вже, ой, е, не е, купаються. Хоча, хоча я не права, бо в Гданську і взимку люди купаються, і от там людей знімати не можна, але е, там е, за декілька метрів е, люди є, е, котрі е, насправді купаються. Отак, друзі, отаке відео. Е, Ще раз повторю, якби не я, ви б ніколи не побачили в Гданську ці рибацькі е, домівки. І я е, вже надихалася повітрям морським, е, зголодніла, я поїду додому і буду шукати більше інформації. Я вже е, знайшла е, інформацію, її небагато, е, про е, ці будинки, але треба ще і про рибалок. Все, друзі, до зустрічі!